Долетіли кулі, влучили в синів, розлились рікою сльози матерів, пересохло в горлі змучених батьків, вже немає сили і немає слів. Горю не зарадить гірка я сльоза, горе не розвіє і хмільна біда, і рука не здатна лихо відвести. Світе, зупинися, хочу я зійти. Небо тихо плаче, зливою зайшлось. Небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов. Небо, розкажи всім, дай нам відповідь, гинуть наші діти, зло з'їдає світ. О, скажи ж бо небо, як же це вмістить, і кому вже вірить, і кого любить. Небо тихо плаче, зливою зайшлось. Небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов.
Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов. Небо тихо плаче, зливою зайшлось, небо тихо просить, поможіть хоч хтось, якщо своїм серцем не знайти любов, все це повернеться знов.
Вітаю вас, любі дорогі брати і сестри. Дякуємо Богу за ще один прожитий день, який Він нам дозволив прожити, і за те, що Він нас любить, за те, що Він турбується про нас, посилає нам все необхідне, хліб і до хліба за всі милості, і за те, що ми живемо в відносному спокої і мирі, дякуючи нашим захисникам, які там боронять на передовій наш мир, наш добробут тут на Заході і взагалі по всій Україні. Дякуємо Богу за те, що Він любить нас такими, які ми є, за те, що Він знайшов нас в цьому світі, за те, що Він віддав своє життя, за те, що ми їм живемо, рухаємося і існуємо. І в цей вечір хочеться прочитати уривок із Слова Божого, хвильку порозважати, і ми будемо молитися. Хочу прочитати один із текстів, уривок із текстів, це Ісаї, сорок дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш, там при кінці. «Я не забуду про тебе». Ісая в свій час сказав, маючи на увазі, що про нас Господь ніколи не забуває. І історію таку одну чув, що одна людина мала в електронній валюті дуже велику суму грошей, біля чотирьохсот мільйонів доларів. Але він забув пароль, той, який дозволяв би йому доступ, мати доступ до цих коштів.
І там дозволялося тільки десять разів ввести той код, і якщо на десять разів неправильно вводиш, то ці всі кошти блокуються і взагалі ніколи не можна мати до них доступу. І ця людина на протязі десяти років жила цим, переживала, і е, залишилось в нього тільки два рази використати е, доступ до цих коштів. І він із цим в двадцять першому році помер. І не, не, не дочекавшись, то не, не зробивши тої комбінації, яка б дозволяла б йому забрати свої кошти. І такий прикрий, прикрий випадок, і хочеться порівняти з нашою реальністю, що ми люди, яким властиво забувати. Іноді ми забуваємо, де положили ключі, іноді забули ще щось несуттєве. Або можна забути той код, який е, людина турбувалася і заробляла ці кошти, і також забула цей код. Але, на щастя, Бог, який є в нас, Він про нас ніколи не забуває. І Він за нас завжди турбується. І в важкі часи ізраїльтяни боялися, що Бог забув про них. І ми читаємо далі, що Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув. Але пророк запевняє своїх співвітчизників, що Господь пам'ятає нас завжди. Чи жінка забуде своє немовля? Запитує він в п'ятнадцятому вірші. Звичайно ж, мати ніколи не забуде про свою, про свого малюка, але якщо така неймовірна подія станеться, ми знаємо, що Бог ніколи не забуде про нас. І Він завжди про нас буде дбати. Пам'ятаємо, що Він не забує, не забуває нікого, Він про всіх пам'ятає. І в цей вечір ми також нагадали в своєму розумі, що Ісус Христос нас пам'ятає, кожного пам'ятає. Якщо взяти весь мікро, макрокосмос, і хто ми такі? Ми піщинка, ми пісок, але про нас пам'ятає Ісус Христос і Бог, і Він любить нас такими, які ми є, і нам потрібно намагатися бути завжди вірним Йому, довіряти Йому в нашому житті, і Він добрий, і Він потурбується про нас, про наше земне життя. І я думаю, що настане той день перемоги, коли ми переможемо в цій е, страшній війні, і ми тоді будемо прославляти Бога і дякувати Йому, і згадувати те, що Він не забув про нас. А в цей вечір хочеться побажати і нагадати в нашому розумі, що Бог ніколи нас не забуває. А Йому нехай буде за все слава, честь, хвала і поклін нашому вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.